Та болить трохи.
Ви хворілися живо- животом?
Лежи спокійно.
Та, та колись язва була.
Якимись проблеми з животом у вас були? Язва була колись?
Грудні не накладати? Де?
Була
Грудні
Пульс який?
вроді.
накладати. Грудні не накладати?
Частота пульсу?
Умовно.
Пульс, частота пульсу?
Та умовно воду в порядку
сто дванадцять.
сто дванадцять.
є.
Кардіограма.
На ще пульс. На кардіограму.
То там як на периферичній артерії сто дванадцять, так?
Заспокойся, ми зробимо все, що ми.
То щось так болить, то ж бол...
Добре.
робіть щось чи як.
Живіт більше, язик покажіть. Біль сталася раптово, ніби вас вдарили ножом.
Язик вологий без нашарувань.
Та я та замітав якось, не знаю що.
Кардіограму.
Язик вологий від шарем. Па, Паша наша сестра. На цукор. Виконує.
Е, ага. У хворого підозра на гострий інфаркт міокарда. Починаємо. Внутрі...
Ой, щось з нього наподобі піни з рота починає.
Морфін внутрівенно. Набираємо.
Набирай.
Набираємо морфін внутрівенно.
Знімай.
Зараз я вам скажу, що він каже. Морфін внутрівенно набираємо, аспірин під язик.
Я вже щось пив таблетки, якісь не давайте мені.
Допамін. Допамін приготовили, допамін.
Бери. Ти взяв допомогу? Морфін має.
Морфін, допамін.
Морфін вели.
Реополіглюкін і аспірин. У нього починається кардіоген, гострий інфаркт міокарда, ускладнений кардіогенним шоком.
Дофамін воду. Маєш? Що, май, май. Аспірин витягати?
Капаємо одну в дві вени, аспірин під язик.
Аспірин витягувати? Дофамін введено. Скільки дофаміну?
Допамін введено.
Е, як вводити допамін?
Прошу. Допамін частими каплями по п'ять.